Друзі,
У ворога та більше шансів снайперу витримати значну відстань, відпрацювати і вижити. Герой нашого наступного матеріалу вирішив допомогти з виготовленням таких набоїв. Зібрав однодумців, налагодив виробництво.
Це про снайпера, ви знаєте цю людину, вже багато про це говорять в інтернеті. Людина робила набої до снайперських гвинтівок. Це особиста така дуже цікава справа. Ми в свій час, 14-15 рік, купляли такі речі через третіх осіб. Це дуже складно, це дуже складна річ. І от нашим снайперам закупають, роблять, намагаються допомогти. Чувака поймали, закрили і зараз хочуть посадити в тюрму. Чому так поліція себе веде? Чому вони не викривають там тих, хто торгує маком там, чи наркотиками іншими, чи таке інше? Чому вони зупиняють оце все? А я вам скажу, тому що вони максимально намагаються до сих пір працювати на ворога, на Росію і закривати всі теми, де тільки люди хочуть допомогти армії. Паралельно, ви бачите, те ж саме БЕП, да, це організація, на яку я особисто надіявся, тому що це безпека економічна, це як ФБР, вони будуть працювати. Ви бачили, да, зараз от що робиться? Вони зупинили підприємство, яке виготовлює цигарки. Я не палю, мені все одно. Але вони на місяць зупинили. 2 мільярди доходів державі вже немає. Що вони роблять? Зупинили на місяць, домовилися провести перевірки. Чим це все закінчилося? Через місяць вони кажуть, міняється слідчий, будемо знову проводити це все, знову слідство, знову стоїть підприємство, знову робочим немає зарплатні, немає податків. Що це все вкупі? Це робота на ворога, друзі. І таких ситуацій море. І ми з вами на це дивимося. Правоохоронні органи з половини, як мінімум, працюють на ворога. З половини, як мінімум, по цим фактам всім. Це факти желізобетонні. Що робити далі, друзі? Я не знаю.